Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні хочу запропонувати вам свій рецепт оселедця під шубою. Звичайно, кожна господиня знає, як приготувати оселедця під шубою, але в кожної є свої секрети, не секрети, а так сказати, свої вподобання, відповідно смаку родини. Тому я хочу вам запропонувати свій варіант оселедця під шубою. Назву його святковим, тому що для декорування я буду використовувати желатин. Для приготування оселедця під шубою я приготувала ось такі продукти. Вони вже в мене наполовину натерті, дещо треба доробити. Картопля натерта на бурякову тертку, морква натерта на морковну дрібну тертку. Філе оселедця в олії порізала невеличкими шматочками. Натертий буряк, можете натирати на тертку, яка вам подобається. Половину буряка я натерла на терці, виклала в сито, щоб стік сік. Решту буряка я переб'ю в блендері. Мені знадобиться желатин, майонез, пару ложок натурального йогурту. Невеличка цибулина. Ось такі продукти я беру для приготування оселедця під шубою. Желатин заливаю водою для набухання. Ось так чудово розчинився. І відставляємо набухати. Салат буду збирати в тарілці з кільцем. Діаметр 16 см. Починаю з картоплі. Майонез в мене домашній, тільки домашній, особливо на свята, я вже казала. Робиться швидко, просто. Кому цікаво, в минулому відео я показувала, як я робила майонез. Єдина умова, щоб ідеально збився жовток. Майонез я роблю тільки на жовтку, ніколи з білком не роблю, тому що це класичний рецепт, тільки на жовтках робиться майонез. Основне – збити до білої консистенції жовток і тільки після того починати вливати малесенькими порціями олію. Жовток збиваю з цукром і сіллю. Картоплю. Хоча багато дискусій є, що перший шар має бути оселедець, але оселедець під шубою і на шубі все ж таки більш практично, коли нижній шар, база всього салату – це картопля. Викладаю майонез і перемішую. На дно викладаю картоплю.
Рівномірно розподіляю по всій формі. Щільно розподіляю, хто як любить, кому подобається щільно, кому подобається, щоб було таке пухке все. Робить відповідно вашого смаку. Я картоплю вклала, відставляю. Наступний шар я буду робити яблуко, цибуля і оселедець. І я це все перемішаю. І це в мене буде такий комбінований другий шар. Цибулю нарізаю малесенькими шматочками. Дрібно-дрібно. Викладаю в тарілку. Яблуко чищу і натираю також на терці. Яблуко в мене кисло-солодке. Бажано, звичайно, мати яблуко з кислинкою, кисло-солодке. Почала чистити яблуко, забула за цибулю. Додаю трішки лимонного соку і ось таку маленьку чайну ложечку цукру. Все перемішаю і ось так залишаю. Продовжую чистити яблука і натирати на терці. Яблуко дуже соковите і, мабуть, я тільки використаю 3 четвертинки і викладаю весь оселедець. До цього шару також додам трішки майонезу, небагато, тому що він досить соковитий. І викладаю зверху на картоплю. Саме картопляний шар буде вбирати в себе всі соки і буде також дуже смачний. Зверху на цей шар викладаю натерту моркву. Добре розподіляю. Зверху трішечки майонезу. І далі викладаю натертий буряк. Так само рівномірно розподіляю. Також легенько змащую майонезом. І шуба, можна сказати, готова. Форма в мене трішки роз'їжджається, я її прищепками зафіксувала і відправляю в холодильник. Желатин в мене набух, наливаю в каструльку воду і відправляю на водяну баню, щоб розійшовся.
Ось так. Цей буряк використаю для декорування, ну і, звичайно, для смаку. Перебиваю в блендері до однорідної маси. Викладаю всю перетерту масу в сито і перетираю. Виливаємо ось цей сік, який у нас залишився від перетертого буряка. Далі до цієї маси додаю ложку майонезу, йогурт і все добре перемішую. Доводжу до потрібного смаку. Всю цю масу переливаю в більшу посуду, тому що тут точно не поміщуся. Виливаю весь желатин. Миску я поставила в морозильну камеру. Вона в мене трішки підхолола. Зараз акуратно збільшу діаметр форми. Зафіксувала знову прищепкою і все заливаю ось цією масою желатиновою. Маса моментально схвачується. Ставлю в холодильник і даю повністю охолонути. Оселедець під шубою захолов, і саме зараз вирішується доля цього відео. Чи воно вийде в простір, чи воно так і залишиться тут на кухні. Акуратно ножем проходжуся по краям форми. Получилось. Ось тут з одного боку такий невеликий дефект получився, але я це все скидаю на те, що якийсь час був втрачений, тому що робилося відео, це все знімалося. Акуратно серветкою зачищаю низ, прикрашаю декількома гілочками укропу. І ось така новорічна ніжність в мене получилася.
Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, буду вдячна кожному, хто поставить вподобайку і підпишеться на мій канал. Я вам усім бажаю спокійних і тихих свят. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.